Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Продовжуємо тему гарбузів. Зараз сезон, купили ми гарбуза великого і треба його приготувати. Був і манік, було і желе гарбузове, щось ми ще, я вже не пам'ятаю, що ми, ну все дуже смачно виходить. Значить, тут ми сьогодні будемо робити запіканку з творогом. Гарбуз я потерла на терці і приготувала теж. Значить, треба в рівній пропорції гарбуз з сиром. Ну, це по рецепту. Я зроблю трошки інакше. Покладу гарбуза більше. Значить, тут у мене 250 грам творога, кисломолочного сира. Вбиваю сюди 3 яйця. Сюди кладу 2 столових ложки цукру і додаю 4 ложки сметани. Сметана в мене домашня. Ну, можна, звісно, і не домашня.
Ах, сметана добряча, дуже вкусно.
Все. Додаю до цієї всієї суміші ще пару столових ложок крахмалу і 1 столову ложку манки. Все. І тепер це все переб'ю міксером, не блендером. Для чого міксером? Хочу, щоб трошки лишилися крупинки сиру, щоб він відчувався в запіканці. І тепер додаю сюди гарбуз. Все ретельно треба вимішати, щоб було тісто однородне. І сюди я додаю ще трошки родзинок. Знову перемішую. Ну, така маса виходить. Зараз змастила олією і посипала манкою. І викладаю сюди і в духовку на 40 хвилин при 180 градусах. Але ще до цієї пори, поки відправляти в духовку, ми ще зробимо ще зверху, треба, я не знаю, як правильно назвати, залівка, помазка, ну, коротше, зараз зробимо ще. Зробили таку залівочку, одне яйце і ложка сметани. Цукор я не додавала. Ми любимо так, що я роблю мало солодке, а тоді завжди можна додати і меду, і якогось варення. Ну, в общем, багато різних є варіантів. Йошта у нас є дуже смачна, неї теж можна.
І отак от його розрівняємо. І відправляємо в духовку на 45 хвилин, 40-45, опять же, в залежності від духовки, 180 градусів. Все, наша запіканочка готова, але ми зараз зробимо до неї таку зверху ще як доповнення, глазурь, крем, хто як, навіть не знаю, як і назвати. В общем, одним словом, я беру столову ложку цукрової пудри і столову ложку, не столову ложку, а трошки додаю сюди сметани. І починаю його вимішувати. Цукрова пудра розтає в сметані. І виходить, це так, зробили на один раз, поїли, і вона зберігатися не повинна. Ну, от така виходить. На двох нам достатньо буде поїсти. Солодка сметанка. Ну і зараз будемо в сторону. Ще тепло. Коли вона пристине, звичайно ж, воно буде держатися краще. Тепло ще. Ну, все одно хорошо встає. Ну, така вона, ну, запіканка, звичайно, запіканка. Так. І тепер зверху полиємо цим сметана з цукровою пудрою. Ну що, будеш знімати пробу?
Гаряче.
Гаряче ж?
Аромат кабака і таке ніжне, ніжне.
Угу. Ну, в общем, дуже смачно. Приготуйте обов'язково. Ну, нема що й сказати. От смачно і все, смачно.
Дуже ніжне, дуже ніжне.
Ніжне, смачне і бюджетне. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.
Дуже вкусно. Таке ніжне. Сонька, я тобі не дам. Сам з'їм. Дай ще кусочок, дуже вкусно. Все, випросив хазяйки ще все.
<laughs> Випаси, та їж.
Все, та, не жалко, да? Ні?
Ні, не жалко.
Дуже вкусно. Робіть дуже вкусно, дуже, дуже, дуже вкусно.
Смачно на українському.
Та яка різниця, лиш би вкусно було.
Все.
Сейчас відведу душ.
Сніданок, я вам скажу, дуже класний. Легенький. Це ж гарбуз, він корисний.
99%, якщо не гарбуз, то ну, дуже вкусно, дуже.
Ну, просто творожна запіканка, а гарбуз дає смак.
Так, дуже вкусно. Так що рекомендую. Кажу Ані, спинися, спинися.
Не треба, зробиш мене проглоту.
А вона ні, що? Та що ж проглоту? Вона каже, це полезно, полезно, дивіться, вже воно скоро де це.
Бо правда.
А зараз воно тут кончається, теж одна ось тут ось.
Ми вдвох їмо. Та я й...
Вдвох їм. На, я, Соня, де ти там? Ну, мене хамуха. Де пальці облизи. Де? З двох рук. Та мене вкусніше в тебе, ти високо держиш, їй неудобно.
Ні, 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 вона це.
Все. Ну і все, рожки і ножки осталися від цього.
Вона тоненька.
<laughs> Тоненько.
Вона, аби була повна, було б менше. Так.
Да-да-да, оправдуйся, оправдуйся, тоненько.
Ні, ну дуже смачно, зробіть обов'язково.
<laughs> Всім пока.